Усім привіт! Я нарешті повернулася і в хорошому настрої. І, чесно кажучи, я вже, напевно, 3 тижні, може навіть і місяць не записувала нічого на YouTube. І справа не в тому, що я не хотіла. Справа в тому, що в мене не було ніяких ідей, я була ніби виснажена, і в мене не було жодної мотивації. Хоча насправді мені хотілося, але просто стояв ніби якийсь бар'єр, і я вже навіть на якийсь момент подумала, може, мені взагалі не потрібно вести YouTube канал. Але потім я зрозуміла, що це просто якесь внутрішнє виснаження, це ніби мені чогось бракувало. І я не розуміла, чого. Потім в один момент я зрозуміла, що в мене просто немає для цього енергії. Тому я вирішила поговорити сьогодні про виснаження, про те, як ми втрачаємо енергію, чому це відбувається і як її віднайти, як її повернути. І я не хочу говорити якимись стандартними фразами, типу «спіть достатньо, їжте корисну їжу» і так далі. Звісно, це допомагає, але сьогодні я буду більш детальніше розповідати про те, що допомагає мені, як я це відчуваю, чому я втрачаю цю енергію і як я її повертаю. Тому сьогодні буде більш про мій власний досвід, про те, як я це переживаю, про те, як я з цим справляюсь, які інструменти допомагають мені, і, можливо, це буде корисно для вас. Обов'язково також діліться тим, що допомагає вам, я думаю, це буде класно. Обов'язково пишіть мені коментарі, мені дуже приємно їх читати, мені приємно, коли ви ділитесь своїми думками, своїм баченням тієї чи іншої ситуації. Ось, тому поїхали. Всім привіт, мене звати Катя, рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Перше, з чого я хочу почати, це рутина. Насправді я помітила за собою, що рутина, вона дуже з'їдає мене, забирає мою енергію. І не тому, що я роблю чогось дуже багато, а тому, що все одноманітно, все повторюється і немає ніякого ефекту новизни. Тобто нічого нового не стається, немає якихось нових емоцій. І мені це не дуже подобається. Звісно, я живу в своєму режимі, в своєму темпі. Я вважаю, що в мене життя, воно є активне і воно яскраве. Але іноді це просто ніби одноманітно. Одноманітний тиждень, перший, другий, немає нічого нового. І, чесно кажучи, мені це не дуже подобається. Тому я намагаюся в такі моменти, коли я відчуваю це, просто щось інтегрувати нове в своє життя. Може бути, наприклад, якась нова страва, да? Тому що я, знову ж таки, готую їжу зазвичай якусь одну й ту саму. Тобто рис, картопля, гречка, салат, м'ясо. Тобто зазвичай мій раціон, він не дуже відрізняється, він дуже схожий між собою. Я можу переставити меблі, я можу додати щось нове в інтер'єр, в декор, щось купити. Я купую там, наприклад, якісь квіти або Я купую, не знаю, щось змінюю, там якийсь посуд. Тобто для мене дуже важливо, щоб от навіть в побуті був якийсь момент чогось нового, чогось іншого. Або є такі моменти, коли я просто навіть змінюю маршрут кудись, там на роботу, або в спортзал, або ще кудись, тому що мені набридає одна й та сама дорога кожен божий день. Або, наприклад, одна й та сама їжа, або щось одне й те саме, що повторюється дуже-дуже довго. Мені потрібно, щоб були якісь зміни, щоб відбувалося щось інше. Навіть переставити меблі в будинку – це вже буде, ну, тобто вау. Купити щось нове, щось змінити, щось викинути. Іноді є моменти, коли мені просто приходить якась думка, потрібно там деякий свій одяг викинути, тому що він мені вже набрид. Тому я це роблю. Я не скажу, що це відбувається постійно, що от завжди є цей момент, але такі випадки стаються. Це є одна з причин, чому може у вас не бути енергії. Я це називаю відсутністю життя. Коли в твоєму житті немає нічого нового, що тебе підживлює, тобто коли все якось монотонно, то ти ніби втрачаєш ось цей запал внутрішній. Да, я це собі так пояснюю. Це перший момент. Трішки собі накидала причин. Другий момент, який забирає нашу енергію, з'їдає нашу енергію і просто дає нам відчуття якоїсь недостатності, це коли ти намагаєшся бути дуже кращою версією себе. Це не завжди потрібно, це не завжди доречно. Звісно, я за те, щоб людина розвивалася, щоб вона не стояла на місці і рухалася, але іноді ми собі самі задаємо такий темп, з яким ми можемо не впоратися. Я відношуся до цих людей і я вважаю для себе це мінусом, тому що іноді я намагаюся зробити максимально все, хоча розумію, що в мене на це немає енергії, я в цей момент просто не відпочину, я не ставлю якісь паузи між цими. І я 1, 2, 3 дні знаходжуся в ось цій гонитві, а потім на четвертий день я просто сижу і нічого не хочу. Мені потрібно виспатися весь час. Я не кажу, що це не має бути, тобто є різні етапи і моменти в житті, але я більше схиляюся до того, щоб просто зупинятися і усвідомлювати, якщо ти сьогодні зробила, от, наприклад, якісь важливі справи, дай собі час відпочити. І це буде набагато правильніше для тебе в довшій перспективі, розумієте? І ти будеш менше себе навантажувати, менше гризти себе. І знову ж таки, момент відпочинку – це коли ти просто знаходишся наодинці з собою. Я також не один раз про це говорю. І чим більше ти знаходишся наодинці з собою, ти просто розумієш, що ось це мені, можливо, не треба, а тут я дуже до себе суворий. І я така людина, що я дуже сувора до себе, я вимагаю від себе дуже багато всього. І зараз, ось останні навіть півроку, я стаю трохи більш добрішою до себе в плані того, що там не потрібно, от навіть в плані бігу, не потрібно постійно бігати там по 10 кілометрів, не потрібно постійно там прибирати кожного дня. Хоча я людина, ну, достатньо, типу, я люблю, щоб було чисто, але іноді в мене буває такий день, що я просто, наприклад, там втомилася, і я, от, наприклад, там, в мене може бути, ну, я не скажу, що безлад, але може бути там недостатньо прибрано, не так, як я люблю, тобто завжди. Ну, от, і я просто собі даю ось цей момент для того, щоб розслабитись, тому що в цей момент я розумію, що важлива я і важливий мій стан, а не те, щоб все було ідеально, ідеально прибрано, щоб і там складено все було і так далі. Тому ось цей момент просто відчепитися від себе, дати собі трошки спокою. Це допомагає, правда. Я сподіваюся, світло там ок, бо мені ніби не дуже ок по світлу. Я трохи захворіла, зараз мені ніби ліпше, але цілу ніч я кашляла. І мені хочеться дуже багато води пити. Так, наступний момент – це надлишок шуму. Для мене це теж буває проблема, коли я слухаю багато музики протягом дня, потім приходжу додому, включаю YouTube, я щось дивлюся і пізнавальне, і непізнавальне, можу дивитись взагалі якусь фігню, яка мені взагалі не корисна. Тут я з кимось говорю ще паралельно по телефону, тут я комусь відповідаю, тут мені хтось пише, і я ніби знаходжуся в ось цьому колі, яке ніяк не прерветься. А навіть якщо це коло переривається, то я потім сижу і мені ніби так якось нудно, і здається, що я хочу знову повернутися в це все. Це може бути також моментом, якщо у вас є якісь проблеми, і ви ніби втікаєте від реальності, втікаєте від цих проблем. Це можна назвати так, але також я це інтерпретую в себе як негативну звичку. Тобто в мене в житті все може бути окей, але соціальні мережі – це для мене негативна звичка. І я просто хочу, не хочу, я на автоматизмі беру телефон в руки. Я прокидаюся, я не скажу, що я завжди беру телефон до рук, насправді не дуже часто. Але знову ж таки я роблю каву, потім я сідаю, тобто гортаю стрічку або відповідаю на якісь повідомлення. Включаю YouTube, дивлюся щось. Ну, тобто я вважаю, що іноді для мене більше корисніше буде просто побути в тиші або просто помедитувати. Зараз я не медитую, і я вважаю, що коли ти знаходишся в ось цьому такому стані, коли тебе ніхто не чіпає, на тебе ніщо не впливає, ти не дивишся ніякі новини, ти не читаєш нічого негативного і так далі, то це тебе робить більш якоюсь бадьорішою. Не знаю, як у вас, у мене так відбувається.
Тому я в такі моменти замінюю, якщо я хочу подивитися якийсь серіал, або якщо я хочу посидіти в телефоні, я просто заміняю це на, наприклад, якийсь розділ книги. Або я просто розслабляюся, нічого не роблю, просто лежу на ліжку, або йду в душ. Тобто мені потрібен якийсь момент для того, щоб ніяка інформація не поступала мені в голову. Тому що ви ніколи не знаєте, що ви будете слухати, дивитися і читати. Іноді, коли я відчуваю, що я надто багато споживаю якоїсь інформації, я просто йду гуляти, йду в магазин, йду в спортзал, йду бігати, і це мені допомагає. Раніше я бігала без музики, і мені дуже подобалось, особливо коли ти бігаєш на вулиці. Потім я якось знову переключилася і почала слухати музику. І в мене потім стався такий момент, що я розумію, що мені набридла моя музика, набрид весь мій плейлист. І в мене таке буває, що раз в півроку я просто його видаляю і додаю нову музику. Іноді мені краще побігати просто без музики, тому що вона мене якось напрягає. Тому це теж такий момент. Відмовляйтеся від цього або замінюйте на щось інше, це теж допомагає, або просто інтегруйте щось нове. Так, своє ж. Наступний момент – ти віддаєш більше, ніж отримуєш. Цей момент також забирає нашу енергію, він нас втомлює, тому що якщо ти надто багато працюєш, надто багато комусь допомагаєш, надто багато когось вислуховуєш і віддаєшся іншим людям, особливо якщо ти емпатична людина, тому що я відношу себе до емпатичних людей, я дуже оце чутлива, мені хочеться допомогти, мені хочеться вислухати і так далі. І, чесно кажучи, це не може, це так і є, це забирає мою енергію. І я для себе зрозуміла, що не потрібно знаходитися там, де ти бачиш, що ти втомлюєшся. Я зрозуміла, що в першу чергу це я. Якщо я буду відпочивша, якщо я буду в гарному настрої і я захочу, то я поговорю, я допоможу, я попрацюю, да, якщо я захочу. Не потрібно ставити себе на друге місце, тому що по великому рахунку люди цього не знають. Вони просто до тебе телефонують і, знаєте, є такі ще от навіть ті ж самі друзі, які просто їм байдуже, чи ти зайнятий, чи не зайнятий. А є такі друзі, які питають, типу, в тебе все окей, чи ти вільний, чи ти можеш говорити. Тому перші – це червоні прапорці, або просто прямо говори. Тому що люди не вміють читати наші думки, і я також про це дуже часто говорю. У нас є надзвичайно великий дар спілкування. Ми можемо говорити і доносити інформацію, що нам не так, що нам не подобається, і просто це говорити, не мовчати, не терпіти, не ображатися, а просто висловлювати це. Висловлювати це нормально, тому що чим більше ви будете терпіти, тим потім більша буде реакція і, як правило, зазвичай вона негативна. Я вже навчилася це робити, тому зараз у мене таких моментів немає. Але раніше я була такою людиною, яка жертвує повністю собою для того, щоб допомогти комусь, вислухати і так далі. От. І нічим це хорошим не кінчається, вас просто використовують, і по великому рахунку, якщо ви себе не поважаєте і ви себе не будете відстоювати, то я не знаю, хто цим буде займатися. Тому все в ваших руках. Наступний момент, чому енергія може знижуватися, це маленькі моменти, шкідливі звички. Якщо ви п'єте багато кофеїну, якщо ви багато курите, якщо ви любите якусь нездорову їжу, якщо ви довго засиджуєтеся перед телевізором, якщо ви спілкуєтеся з токсичними людьми, тобто ви усвідомлюєте, що вам це ніякої радості не приносить. І ви це знаєте, і я це знаю, і в мене таке було, і не один раз. І це потрібно змінювати. Але я не змінюю, і ви не змінюєте. І потрібно це робити. А щоб це зробити, потрібно прийняти рішення, що мені це не підходить. У мене так було і з кавою. Я раніше пила дуже багато кави, а потім я просто почала помаленьку відмовлятися. Я почала пити, там, наприклад, одну каву в день. Так як я лінива людина, зараз розкажу вам історію, я почала носити елайнери. Зараз я не в них, тому що я в них не говорю дуже чітко. І коли ти носиш елайнери, кожен раз, коли ти хочеш пити каву або їсти, ти маєш їх знімати. От. І я просто лінива людина, тому я зрозуміла, що зараз знімати ці елайнери, робити собі цю каву, пити її, потім треба полоскати, робити дуже багато процедур для зубів, чистити знову ці елайнери і одягати їх. Це займає дуже багато часу. Тому я вважаю, от, до речі, ось вони. Тому я просто зрозуміла, що це зайвий клопіт. А так як я така трохи лінива людина, тому я ось таким чином навіть я позбуваюся ось цієї своєї негативної звички пити багато кави. І наступний момент – це зміни. Ми всі змінюємося, ми ростемо, ми отримуємо якийсь новий життєвий досвід, ми щось змінюємо, так, або зміни самі приходять в наше життя. І є речі, які, от, наприклад, ми ще не готові втрачати, ми не готові приймати ось цю реальність, яка вже в нас є. І це також може бути дуже потужним моментом, який забирає вашу енергію. Да? Наприклад, вам потрібно змінити роботу, на якій ви працювали довго. І ви розумієте, що та робота буде кращою, або ви розумієте, що Вам це потрібно, або іноді ви навіть не розумієте, що вам це потрібно, але ви точно знаєте, що тут вам вже не місце. І в мене так було, я коли знаходжуся довго, наприклад, на якійсь роботі, якщо мені дійсно там все подобається і імпонує, та, тому що для мене важливо багато моментів в цьому, то я там знаходжусь. Але є моменти, коли я просто розумію, що мені вже тут тісно, мені вже тут не цікаво, я відчуваю, що мені потрібно щось інше. І я звільняюсь, і я це приймаю, і я розумію, так, мені подобалося тут, мені подобалися люди або ще щось, що мене тримало. Але є момент, коли тобі потрібно від цього відмовитись і рухатися далі. І це правильно, тому що скількох людей я знаю, які, наприклад, нічого не змінюють, які не йдуть від людини, яка їх не любить, або яка якось негативно відноситься до неї, або не йдуть з роботи, або не змінюють, наприклад, не знаю, будинок, квартиру, да, місце проживання, просто не роблять якісь зміни, які є більш глобальнішими. Ми зараз не говоримо про те, щоб меблі переставити, да, або щоб в телефоні менше сидіти. Ми говоримо вже про щось таке, що впливає на тебе більш серйозніше. І, слава Богу, з цим у мене проблем немає. Я навіть більше схильна до того, щоб змінювати щось глобальніше, ніж щось більш дрібніше. Тому я вважаю, що це навіть буде більше забирати енергії. Наприклад, дружні стосунки, романтичні стосунки. Якщо ти бачиш, що ви вже маєте якісь інші інтереси, ви вже не спілкуєтесь так, як раніше, або, наприклад, ця людина якось відноситься до тебе не так, як би ти хотіла, або якось не, ну, типу, не знаю, там, аб'юзивно, наприклад. Є такі моменти, коли люди от довго знають одне одного, а потім щось стається, і ця людина вже досягла чогось там в одній сфері, а ця людина досягла щось в іншій сфері, і їм вже не дуже цікаво разом, вони вже, наприклад, мають якесь інше коло своїх друзів. І я говорю зараз про двох людей, да? Тобто вони вже ніби двоє розуміють, що їм не по дорозі, що вони все менше і менше спілкуються, що їм вже якось і не так цікаво, тому що вже менше якихось спільних інтересів, спільних хобі, можливо, навіть спільних знайомих. Ну, тобто, ви розумієте, що я маю на увазі. Це абсолютно нормально, коли іноді ти просто ніби і змушений, і ніби тобі і не дуже хочеться, але приймати це як факт, приймати це як реальність. Ти ж бачиш, що щось не так. І це потрібно, значить, змінити і прийняти це, і розуміти, що буде потім краще, що буде потім інший досвід, новий досвід. І він тобі точно буде більш корисніший, тому що ти ніколи не знаєш, що тебе чекає. І, чесно кажучи, кожен раз, коли я приймала ось ці всі свої рішення в житті, я завжди отримувала краще для себе. І дуже головне прийняти це рішення вчасно, вчасно, а не тягнути дуже-дуже довго. Тому що ти можеш тягнути ще плюс 3 роки, плюс 5 років, розумієш?
От, тому ось так. Якщо ви знаєте себе, знаєте, яка ви людина і те, що ви хочете, те, що для вас важливе, і ви рухаєтеся в цьому напрямку, да, тобто не зраджуєте собі, то ви завжди будете отримувати те, що буде давати вам енергію, що буде змінювати вас. Іноді будуть приходити ситуації, які будуть, можливо, неприємні для вас, але вони потрібні, тому що потім, наприклад, коли станеться якась інша ситуація, ви будете набагато сильнішими, підготовленішими і знати, що ось це сталося зі мною ось тоді, для того, щоб зараз я класно, типу, справився з цим. Да, тому ось така ситуація про глобальні зміни, про те, що не потрібно від них відмовлятися, потрібно їх приймати, потрібно йти в них, страх, не страх, байдуже, просто робити. Здається, все, мої любі, я вам розказала про те, чому це відбувається. Можливо, я щось забула, то нічого страшного. Давайте підіб'ємо підсумки. Потрібно розуміти, що абсолютно нормально і абсолютно природньо, коли в нас можуть бути якісь виснаження, коли в нас немає енергії. До речі, це також, ну, тобто, біологічний нормальний процес, коли одного дня ви можете бути в більшому настрої, іншого дня в меншому настрої. Але якщо говорити більш так глобально, коли вас щось не радує, коли ви розумієте, що щось вам не подобається, та, тому що іноді бувають такі моменти, коли у вас немає енергії на щось, тому що є зараз якась причина, яку потрібно виправити. І не завжди це щось таке дрібне. Да? Тобто, якщо по великому рахунку, це щось, що потрібно змінити. Да? Я говорю зараз за якусь трансформацію в плані щось, від чогось відмовитись, від якоїсь людини, від роботи, від того, що вам от щось супер-супер не подобається. Да? Тобто супер не подобається. Це потрібно в першу чергу виправляти, змінювати, говорити про це і робити це. Да? А вже потім ми вже говоримо про якісь дрібні речі. Тому що, бачите, я зачепила різні моменти, які можуть нас виснажувати, які можуть забирати нашу енергію, але в загальному це нормально. І просто потрібно розуміти той момент, що ми маємо усвідомлювати, чому це відбувається. Просто задавати собі питання, так, що щось зараз не так, що це? Просто нема настрою, окей. Мені щось оце не дуже до вподоби. Подивіться, придивіться, подивіться на цю всю ситуацію з різного боку, подумайте тиждень, два, потім вже змінюйте, якщо це щось глобальне. Якщо це щось не глобальне, вам просто, не знаю, сьогодні не хочеться там піти на якусь зустріч, не хочеться піти на побачення, не хочеться піти в спортзал, нічого страшного, підете завтра. Ви можете змінити, ну, тобто, або замінити щось, наприклад, що ви робите, на щось інше. Я так заміняю, от, наприклад, іноді, бачите, я не знімала цей тиждень YouTube, цей тиждень, місяць.
Я не знімала місяць YouTube, і в цей момент я прочитала, напевно, 4 книги. Я зацікавилась однією книгою, я її прочитала за 2 дні. Потім другу частину прочитала знову за 2 дні, а потім зрозуміла, що третьої ще немає, і я дуже була зла. І потім я вже перейшла на іншу книгу. От, тому, да, 4 книги я прочитала. Я вважаю, що це також плюсик для мене. Ну, тобто я не сиділа, не плакала і не страждала. Я просто замінила на щось інше. Але потім я зрозуміла, що я сумую за Ютубом, я хочу далі продовжувати щось розповідати вам і ділитися, тому що мені дуже подобається ділитися з вами якоюсь інформацією, своїми думками, і дуже класно спостерігати зворотній зв'язок. Тому я і прошу писати мені коментарі, підписуватись на мене. Для мене це дуже цінно і дуже важливо. Я дуже ціную людей, які мені відповідають. Ви можете писати мені все, що ви хочете. Бажано щось приємне. <laughs> Я дуже люблю компліменти. Так ось. Тому в загальному все. Звертайте увагу на своє життя, обов'язково на свій стан, як ви себе відчуваєте, як вам живеться, <laughs> хотіла сказати, як вам живеться. Боже, Боже, Катя, Катя. От, і просто розумійте, що це нормально, коли якась фаза неприємна в вашому житті. І якщо ви знаєте, чому це відбувається, то потрібно це змінити, потрібно це підкоригувати, потрібно це сказати, тому що ви є власником свого життя, своєї долі, ви самі вирішуєте, що ви хочете, і не давайте комусь іншому вами маніпулювати. Намагайтеся думати так, як для вас вигідно, так, як для вас буде краще. Да? Піклуйтеся про себе. До речі, такі ще моменти мені дуже допомагає, от, наприклад, коли я себе так відчуваю якось не дуже, просто поприбирати, зробити генеральне прибирання, потім піти в душ, під якийсь контрастний душ. Потім я така виходжу з душу, я така вся красива, пахуча, і дороблю собі якийсь супер сніданок, і мені так класно, і вже оцей настрій просто десь, не знаю, десь він пішов і десь він полетів. Тому ось так. Головне не затягувати з цим негативом і дуже довго в ньому не сидіти, а відразу виправляти, відразу просто інтегруйте щось нове, робіть щось класне, займайтеся чимось новим, створюйте щось. Це завжди класно, коли у вас є якась мотивація, енергія, а не завжди страждати, думати, що мені не подобається, і просто жити в якомусь, не знаю, похмурому світі. Ви самі обираєте, в якому світі ви живете, в похмурому чи в яскравому, класному. Тому все, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Все, па-па-па-па!